Серія фільмів «Indiana jones» є, напевно, одним з самих популярних продуктів в своєму жанрі. Пригодницькі фільми такої якості на той час майже не виходили. І було б дивно, якби на цю тематику і з цією історією не були би пов'язані ще якісь ігри. Але за останні десяток років, крім Uncharted та Tomb Raider, ігор на цю тематику майже не виходило. І виникало відчуття, що крім Лего формату, більше ігор про Індіану ми не побачимо. Але ось 21 рік подарував нам анонс нової і, на перший погляд, дійсно якісної та захопливої гри. За розробку гри взяла студія MachineGames, яка відома своїми FPS-іграми Wolfenstein. Як тільки я це побачив, то були сумніви щодо збереження традицій фільмів, де основний акцент був не на перестрілках, а на захопливий сюжет з великою кількістю таємниць. І не хотілося б в результаті отримати повторення концепції ігор про Бласковича, але в скіні Індіану. А також були побоювання, що гра стане простим перенесенням сюжету якогось фільму на ігровий лад. Всім привіт, друзі! Сьогодні мова піде про гру Indiana Jones and the Great Circle. Глянемо, як гра передає настрій фільму, подивимось на графіку, ігролад і про все, що робить цю гру незвичайною. Почнемо з приємного. Гра не бере сюжет фільму, а є окремою історією цієї франшизи. В якості ознайомлення з ігровими механіками розробники перетворили сцену з фільму, а саме з серії «Пошук втраченого ковчегу», на ігровий лад. А вже сама безпосередньо історія після прологу починається з моменту, де ми з нашим другом Маркусом проводимо вечір за чаркою. І тут раптово ми чуємо якісь дивні звуки на поверсі нижче і йдемо перевіряти. Виявляється, що через вікно заліз якийсь покидьок з ростом більше 2 метрів. Індіану такий розвиток подій не влаштовує, і він вирішує розібратися з проблемою перевіреним методом середньостатистичного батька. Так би мовити, дати тягла патинку, навіть не дивлячись на його антропометрію. Ну і по класиці фільмів ми отримуємо на горіхи. Все-таки наш супротивник виявився такою немаленькою шпалою. Завейкапившись після прочуханів, ми помічаємо, що нашого кота вкрали. Але це не звичайний кіт, а стародавній єгипетський муміфікований артефакт. А так як цей потомок Годзили, поки крав нашу кішку, загубив свій медальйон з характерним ватиканським символом, то ми швидко второпили, звідки ростуть ноги, і вирішили вирушити до Ватикану. Більше вам про сюжет особливо нічого говорити не буду, щоб ви не ловили спойлери. Лише хочу додати, що гра не зовсім коридорна. Вона ділиться на окремі розділи, в кожному з таких у вас буде плюс-мінус відкрита локація для досліджень. І так як це напіввідкритий світ, то без притаманних загадок для серії не обійшлося. Вони тут, в принципі, не дуже складні, але й водночас не такі, які будуть водити тебе за ручку до самої своєї розгадки. Тепер про геймплей. Хотілося б зразу зазначити, що, в принципі, це, напевно, найліпша частина цієї гри. По-перше, так як це початок Другої світової війни, то тут є вогнепальна зброя. З неї можна постріляти, але патрони в дефіциті. І вбити в голову ваншотом неможливо. Куди доречніше взяти зброю для ближнього бою, по типу пляшок, биту, трубку, кувалду або навіть вогнепальну зброю можна взяти в інший хват і використовувати для ближніх стичок. Але зброя може ламатись, тому не варто забувати, що у вас є ще сталеві кулаки головного героя. І при правильному використанні рук Індіану ви зможете стати автівкою для розмазування носів ворогів. А для того, щоб самим не потрапити під гарячу руку загарбників, Варто використовувати місцеву бойову систему наповну. Можна використовувати ухиляння, блоки, контратаки. І загалом треба пам'ятати, що головний герой тут досить швидко відкисає, якщо ви не будете обережними і не будете правильно розраховувати свої сили. Тому, коли ворогів значно більше і вони озброєні на відміну від вас, то у головного героя для таких випадків є батіг. Не соромтесь його використовувати, так як він дуже вправно станеть ворогів та вибиває зброю з їхніх рук. Також для полегшення життя в грі є система прокачки. Вона будується на книжках, які ви збираєте чи купуєте за певну кількість балів, які ви збираєте протягом гри, лутаючи різні скарби і записки. І за рахунок цих балів можете відкрити певну здібність, наприклад, збільшити урон або поліпшити володіння батогом, що дасть вам можливість підтягувати ворогів до себе і швидше відправляти їх на відпочинок. Також варто зазначити, що батіг є не тільки важливим для того, щоб протистояти ворогам, але й для того, щоб можна було зручніше переміщатися по локації. Їм можна підтягувати за різні виступи, залазити вище. Також за допомогою нього часто вирішуються певні задачі і головоломки. Наступним відгалуженням, можна так сказати, бойової системи в грі є система стелсу. Він тут виконаний досить просто і стримано, навіть в деяких моментах, я б сказав, жахливо. Класичні механіки по типу жбурляння пляшок в сторону для того, щоб відволікти ворога, тут присутні, як і, в принципі, притаманно стелсовим іграм. Ворогів можна вирубати зі спини, хоча на початку вам це буде вдаватися лише за допомогою підручних засобів, але вже з часом, з прокачкою, ви зможете це робити і голоруч. Гра хоч час від часу змушує тебе стелсити по причині того, що на локаціях багато ворогів, але як тільки ви наб'єте руку до місцевої бойової системи, кількість ворогів не буде для вас становити якоїсь проблеми, тому що їх завжди можна обходити, обманювати, розбивати їх на невеличкі групи, поки інша задня група підтягується до вас. І при правильному використанні грації та маневреності головного героя, бойова система буде для вас більш цікавішою і різноманітнішою, ніж стелс. Ще одна причина, чому я вам не раджу використовувати стелс, тому що місцеві вороги, надто тупі. Іноді можна виробити одного прям за метр, від якого буде стояти ще один, і він навіть цього не почує, навіть коли ви там пляшкою вдарите комусь по голові. Але є ще один цікавий елемент, який був запозичений з більш успішної гри, якщо ми говоримо про маскування, а саме з серії Hitman. Коротше, у вас є можливість використовувати різні костюми для маскування. На відміну від Hitman, ви не можете взяти одяг з будь-якого NPC, а лише в певних місцях на мапі. І як ви вже здогадались, це вам дасть змогу потрапляти на ворожі території, на якісь спеціальні об'єкти без проблем. Майже без проблем. Чому майже? А тому що тут не тільки перевдягання запозичено з Хітмана, але й така механіка, як більш уважні NPC. В грі вони виступають в якості фашистських офіцерів. Вони, так би мовити, знають всіх на локації, знають своїх солдатів в обличчя, і вам варто не потрапляти їм на очі, щоб вас не розкрили. Але як би там не було, навіть з цими всіми механіками все рівно стелс тут досить нудний і куди цікавіше йти на пролом, особисто як для мене. Тепер переходимо до самого цікавого, напевно, це графіка. Тут виникає таке відчуття, що з кожним новим проектом розробники стають все лінивішими. Ну, по-перше, гра працює повністю на базі освітлення RTX, тобто можливості його вимкнути у вас не буде. Єдине, що ви зможете вибрати, це чи включати path tracing, чи ні. І цим зумовлений той факт, що в грі досить високі системні вимоги, особливо коли ми говоримо за ультраналаштування. А також в грі досить високий поріг входження саме для вашої відеокарти. Для того, щоб хоча б почати грати в гру, вам треба від 8 ГБ оперативної відеопам'яті. Тобто технологія RTX, яка виходила в свій час для того, щоб покращити картинку і доповнювати запечене освітлення, майже повністю його витиснила. Це ми, до речі, могли спостерігати в Stalker 2. Але на відміну від творіння GSC Game World, Indiana Jones, крім освітлення, майже нічим не може похизуватись. В грі досить простенькі текстури, багато низькополігональних моделей, по типу всякого каміння, скель, ну загалом всього оточення. Багато місць на мапі, де без включення трасування шляхів ви не побачите якоїсь красивої картинки. Особливо це помітно, коли ви блукаєте по печерам з факелом, і печера нібито, знаєте, плосковата. Ній не вистачає якогось розсіяного затемнення. І виникає логічне питання, навіщо в гру вводити сучасні технології в обличчі RTX, якщо всі інші аспекти графіки в грі виконані на рівні, ну добре, і так згодиться. Тобто графіка виглядає нерівномірно проробленою. З одного боку ми маємо текстури низької якості, зате про освітлення на базі RTX ніхто не забув. І ще зверху додається той факт, що через всю цю кашу з RTX відеокарти 10 серії гра взагалі не підтримує. Само собою, з часом вийде патч, який це все виправить, але на даний момент грати можна лише з 2060 Super, тому що навіть звичайна 2060, маючи всього 6 ГБ, не проходить по мінімалкам. І для чого там взагалі RTX, якщо його присутність по факту нічим не зумовлена? В грі майже всюди можна було б обійтись статичним освітленням, так як ми маємо локації достатньо примітивного характеру, без активної зміни часу доби, і навіть RTX не дає якийсь вау-ефект, як це було, наприклад, в тому самому Кіберпанку. Гра навіть з цією технологією виглядає слабшою, як на мене, ніж більш старі ігри, але зі звичайними запеченими тінями. Але в якійсь мірі це і добре, тому що загалом, підводячи підсумки всього цього шедевру, оптимізація в ньому вийшла ліпшою, ніж я очікував. Якщо вірити рекомендованим системним вимогам, то можна посивіти. Але насправді все набагато ліпше, тому що якщо ви вимкнете трасування променів, виставите всі налаштування на ультра в 2К на мої 4070, ви отримаєте 80-110 FPS на важких локаціях, що відверто для гри з графікою 2017 року Ну, в принципі, непоганий результат. Тобто гра не підтримує сучасну традицію тормозити навіть на топовому ж залізі, а тримає не лише високий фреймрейт, а ще й його стабільність. А якщо бути чесним, то для такої гри і 60 FPS годиться. Тим паче, якщо урахувати той факт, що багатьом людям і в шутери по типу Stalker 2 грати нормально в 30 кадрів, а ця гра шутером не являється, то, в принципі, вам всього має вистачити. Тому системні вимоги де-інде завищені. І в Steam вони були орієнтовані на той факт, що ви в грі будете використовувати path tracing. Але якщо його вимкнути, то гра йде навіть на досить слабких системах. І так, що я можу сказати в підсумку про цю гру? Гра хороша. Гра дійсно для тих, хто фанатіє від цієї серії. І навіть для тих, хто не сильно фанатіє, гра буде все рівно цікавою. Мені цікаво проводити час. В принципі, всі аспекти гри, окрім графіки, виконані на більш-менш сучасному рівні. І хотілося б окремо похвалити її катсцени, які дійсно виглядають кінематографічно. І на фоні іншої графіки вони виглядають так, нібито взяті з іншої взагалі гри, або були відрендерені з більш високими налаштуваннями графіки. Тому фанатам серії і взагалі тим, хто стомився від шутерів, від ігор, де постійно треба бігати, стріляти, це гра для вас. Гра для красивого скоротання вечорів і для відпочинку. Тому якось так. Ось і все, друзі. Наше відео підходить до кінця. З вами був The Games Land. Не забувайте підтримувати канал лайком та коментарем. І до зустрічі в нових відео.